Всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд ось такої новинки від компанії Select, а саме вудочки для зимової ловлі на балансири. Як ви вже помітили, це відео буде повністю українською мовою, тому пишіть в коментарях, як вам. Але робити огляд вудки в лісі якось не дуже. Так, ну оце вже краще, тому перейдемо до огляду. Як ви вже могли помітити, ця вудочка складається з двох частин, можна сказати, невеликий спінінг, та застосовується для ловлі з криги на балансири, блешні та інші другі приманки. Також вершинка цієї вудочки транспортується в ось такому, ось, можна сказати, чехлі, для того, щоб при транспортуванні вона не поламалася. Вудочка виконана з карбону, при цьому вершинка має монолітну конструкцію, скошену ближче до кінця, щоб при обережних покльовках риби ви могли це побачити на кончику цього вудилища. Вудка оснащена пропускними кільцями, щоб при виважуванні та підсічці риби зменшувати навантаження на сам бланк. Перше та друге кільце мають тонкі керамічні вставки, а наступні взагалі позбавлені їх, щоб уникнути обмерзання при мінусовій температурі на риболовлі. Тюльпан оснащений вставкою сік, що запобігає перетиранню волосіння на риболовлі при підсічці риби. Для комфортного утримання вудочки в руці ручка виконана з матеріалу EVA, завдяки чому ваші руки не будуть замерзати навіть у морози та не будуть скользити, якщо вони будуть мокрими. Вбудований гвинт котушка-тримача підійде для більшості котушок. Наприклад, ось таких. Також від Select Ice 1, але якщо вам потрібна котушка більшого розміру, то вам підійде Ice 2. Наприклад, ось так вудка виглядає в зборі з котушкою. Я вважаю, виглядає дуже стильно. Також сюди можна поставити і звичайно безінерційну котушку, яку ви зачасту ставите на спінінг, але меншого розміру. Через те, що вудка складається з двох частин, вам буде дуже зручно носити її з собою, та вона не займе у вас багато місця. Також вудки випускаються у різних тестах, наприклад, та, що зараз знаходиться у мене, тестом до 15 грам, але також є до 10, 25 та 40 грамів. Так, ну що, начебто все розповів. Якщо комусь буде ще щось цікаво, можете запитувати мене в коментарях, і я буду намагатися відповідати на всі коментарі, так що чекаю вас там. До речі, зараз на ці вудки та котушки діє знижка 20%, тому якщо комусь буде цікаво, я залишу посилання на них в описі під відео. Можете зайти та подивитися, а може підібрати щось собі. А ще скоро на моєму каналі буде невеликий новорічний розіграш, тому не забудьте підписатися, поставити лайк та дзвіночок, щоб не пропустити це. Ну і всім до скорих зустрічей!